Столиця 5 днів під російськими ударами. Путін знову лякає нас ядеркою, цього разу буревісником. Трамп не лякається і натомість закликає припиняти війну. Американські санкції вже діють. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. 5 днів поспіль російські терористи гатили по Києву балістикою і різноманітними дронами. Головною ціллю були енергетичні об'єкти, але, як зазвичай трапляється у російських вбивць, вони поцілили й по житловим будинкам. Напередодні троє загиблих і щонайменше 33 поранених у Деснянському районі. Російські дрони поцілили у житлові будинки, дитячий садок. А в суботу, після балістичного удару, коли півдня над лівим берегом Києва був густий дим, росіяни поцілили у склад та офіс фармацевтичної компанії. За попередніми даними, збитки складають 100 мільйонів доларів. Площа складів, які намагалися загасити двома гелікоптерами, майже 30 тисяч квадратних метрів. Сьогоднішня ніч для столиці видалася відносно спокійною, але чи надовго? Путін, як той звір, якого поступово заганяють у глухий кут, вдається до своїх традиційних чекістських методів. З одного боку, відправив свого рішалову Дмитрієва до Вашингтону, типу торгуватися і домовлятися, а з іншого боку, терміново розігрує виставу, одягає військову форму та лякає світ новою небаченою ракетою із ядерною установкою. Пам'ятаєте, як цього року було вже нас, а насправді не нас, а більше Захід, світ і весь цивілізований світ. Російський диктатор лякав орешником. Так от, тепер він звідкись дістав типу ще крутішу і страшнішу ракету «Буревісник». І не просто дістав, а у військовій формі разом із начальником Генштабу Валерієм Герасимовим розіграли спектакль і заявили про успішне випробування крилатої необмеженої дальності ракети «Буревісник» із ядерною силовою установкою. Начебто ця ракета подолала 14 тисяч кілометрів, і буцімто у повітрі вона перебувала майже 15 годин. Страшне! Що тут скажеш? Тут мали б у всьому світі перелякатися і почути всі вимоги росіян. Напевно, так, у своїх таких хворобливих фантазіях це уявляє Путін. А натомість що вийшло? А вийшло, що Дональд Трамп, як один із головних глядачів цього театралізованого дійства, відреагував не так, як очікували в Кремлі. На мою думку, президент США зробив, як і має робити лідер наймогутнішої держави світу, у якої реально перша військова потуга на планеті. Так от, Трамп сказав, що Путіну краще зосередитися на припиненні війни проти України, а не на випробовуванні ракет. Американський президент нагадав, що у них є атомний підводний човен, найкращий у світі, який знаходиться прямо біля берегів Росії, і додав, що США також постійно проводять випробування. Ось що сказав Дональд Трамп. Йому варто закінчити війну. Війна, що мала тривати тиждень, а тепер наближається вже до четвертого року. Ось чим він займається, а не випробовуванням ракети.
Нагадаю, лідер США нині в азійському турне, і ми очікуємо на його зустріч із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. А поки ж Трамп, спілкуючись із журналістами, вкотре заявив, що вірить, що війна в Україні стане дев'ятою, яку йому вдасться врегулювати. Цікаве дослідження провели в Інституті вивчення війни. Там вважають, детально проаналізувавши події на фронті цього року і усі заяви російського генерального штабу та Путіна, що ті, м'яко кажучи, перебільшують просування російських військ в Україні у 2025-му. Аналітики дійшли висновку, що Путін і Герасимов по суті розіграють справжній маскарад, демонструючи, що Кремль і досі налаштований захопити всю Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області України. От вчора відбулася третя поява диктатора під час повномасштабного вторгнення у військовій формі. Герасимов у своєму звіті, називаючи виконання завдань так званої СВО, заявив, що нібито оточили велике угрупування Збройних сил України – 5,5 тисяч на Покровському напрямку і дещо менше угрупування на Куп'янському. Такі перебільшені дані і про успіхи захоплення 70% Вовчанська або ж міські бої у Костянтинівці та Сіверську, кажуть аналітики вивчення війни. Про те, що це не так, активно цими днями заявляють самі ж російські воєнкори, прямо кажучи, що Герасимов збрехав Путіну на цій театралізованій виставі. Але, дорогі глядачі, маємо з вами пам'ятати, ситуація на фронті дуже складна. Росіян просто фізично більше і своїми маленькими групами по кілька осіб вони просочуються крізь нашу оборону. Навіть наш Генштаб вже цього тижня офіційно визнав, в Покровську десь близько 200 росіян, і там тривають міські бої. Наші оборонці вже четвертий рік роблять просто неймовірний подвиг, стримуючи російську навалу. Ми ж ті, хто поки не в силах оборони, повинні максимально допомагати нашим воїнам. Тому нагадую, підтримуйте підрозділ, який ви знаєте, або волонтерів, волонтерам допомагайте, яких ви довіряєте. Поки Путін і росіяни вірять, що можуть нас перемогти і на фронті, і розхитуючи нашу єдність у тилу. Вони не зупиняться. Так видання The Sunday Times у своїй статті пише, що російський диктатор, як і раніше, вірить, що може перемогти у війні проти України, бо у нього є і люди, і ресурси. Як і раніше, росіяни купують добровольців, які за гроші готові йти вмирати в наших посадках, лісах та містах. Орієнтовно, у 2025-му вони запланували зібрати 350 тисяч добровольців, а цього їм цілком достатньо, аби продовжувати війну в цьому році. А от британське видання The Telegraph здивувало мене своєю статтею. Вони написали: Кремль впадає в параною, Путін боїться перевороту, а Росія нарешті починає здавати свої позиції.
У цьому виданні дійшли висновку, що нібито у Кремлі панічні настрої. Путін боїться державного перевороту, бо у них закінчуються карти для продовження гри, тобто війни. А у підготовці ймовірного перевороту ФСБ начебто запідозрила Михайла Ходорковського і членів антивоєнного комітету Росії. Ну, чесно вам скажу, така собі версія від цього поважного видання. Хоча колишній посол США в Україні Джон Гербст вважає, що це свідчить про те, що Кремль впадає в параною, а Путін шукає ворогів, щоб спробувати убезпечити свій режим. Американське ж видання The Wall Street Journal видало цікаву аналітику, засновану на даних своїх джерел, як у ЦРУ, так і у Державному департаменті США. Як вони оцінювали готовність Путіна до миру? Так от, розвідувальне управління Держдепу не вважало, що Путін прагне миру, і це підтверджувало його заяви про пріоритетність демілітаризації та денацифікації України. Натомість у ЦРУ вважали, що готовність Росії до перемовин більш оптимістична. Нібито Трамп міг домовитися з Путіним. Зрештою, ми з вами бачимо, хто з цих двох був правий у своїх оцінках. І ще до цієї ж теми схоже, що візит рішали Путіна Кирила Дмитрієва до США провалився. Не допомогли ані його заяви про сильну російську економіку і слабку Європу, ні його закиди, що це саме Україна не хоче миру і всіляко зриває перемовини, ні його погрози, що від санкцій страждає сама Америка. Та що там казати, навіть цукерки із портретами Путіна і його фразами не допомогли росіянам. Підбив підсумки його турне дуже влучно міністр фінансів Сполучених Штатів. Скотт Бессент під час інтерв'ю CBS News висміяв спецпредставника Путіна Дмитрієва і всі його оці домашні заготовки. Американський міністр сказав, що ще скаже пропагандист, коментуючи маячню про те, що санкції не впливають на Росію. Бессент заявив, що Росія відчує наслідки негайно, і це змусить російського диктатора сісти за стіл переговорів. Ось як він сказав: ми вже бачимо, як Індія повністю припинила закупівлю російської нафти. Багато китайських нафтопереробних заводів зупинилося. До речі, про Китай і майбутню зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Її вважає вирішальною для залучення Китаю до тиску на Росію і посол США при НАТО. Меттью Вітакер заявив, що вважає зустріч Трампа і Сі вирішальною в цьому питанні. А як ви вважаєте, дорогі глядачі, чи допоможе зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна допомогти нам у завершенні цієї війни? Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео. А ще цього тижня така цікава інформація на початку з'явилася вчора. Польський прем'єр Дональд Туск заявив про те, що у спілкуванні з Володимиром Зеленським наш президент йому сказав, що він сподівається, що війна не триватиме 10 років, але Україна готова воювати ще 2-3 роки. Тож, дорогі друзі, якщо цей випуск вам сподобався, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на мій канал Політична кухня. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую вам за увагу.